Існує 29 фільмів Марвел. Ви можете назвати їх усіх? Просто зараз. Привіт, це Бенедикт Таунсенд із PopBuzz. Я радий повідомити, що до мене приєдналися Наталі Портман і Теса Томпсон. Як справи?
Добре, дякую.
Так, чудово, дякую.
Фантастично! І ви обоє зірки нового фантастичного фільму «Тор. Кохання та грім». Тому на честь цього ви візьмете участь у всесвітньо відомій найнеможливішій вікторині Марвел від PopBuzz версія Тор. Як ви думаєте, ви готові?
Ні.
Ні, точно ні.
Ідеально. Питання перше. В першому фільмі Тор, який персонаж говорить першим?
Воу. Це як... Це Стеллан Скарсгард?
Але що, якщо б був не він?
Це був би Одін? Думаєш, Одін... Ти в цьому фільмі?
Не треба. Не роби гірше.
Стеллан? Здається, це міг би бути він, якщо дійство починається на землі.
Мені здається, що дійство починається на землі, і вони бачать якесь божевільне явище, але я не знаю.
Так. Так.
Але він не сказав правильно, тому я відчуваю, що це не так.
Як щодо звуження кола здогадок до людей, які зараз беруть участь у цьому інтерв'ю?
Оу, тоді це я.
Так, правильно. Поглянемо.
Гоу, пані!
Добре, чудовий початок.
Все йде прекрасно. У другому фільмі Тор, яка станція метро, зрештою ми у Лондоні? На якій станції лондонського метро опиняється Тор?
Це справді, це може бути що завгодно.
Я відчуваю, що це може бути Кінгс Крос.
Гарне припущення.
Справедливе припущення.
Так?
Насправді це був Черінг Крос.
Це гарна здогадка.
Ау, на півдорозі, майже вгадали.
Ми вгадали одне з двох слів. Гарна робота.
Я дам вам півбала. Гаразд, можливо, це більше стосується тебе, Теса. У Торі Рагнарок за скільки одиниць Валькірія продає Тора?
Це запитання підступне?
Чого він вартий?
3 юніти.
3 юніти за всього Тора.
О, гаразд, ні, неправильно. 20 юнітів, 15 юнітів, 10 юнітів.
Це було близько. Це було 10 мільйонів. Майже. Це питання ви, можливо, згадаєте. В Торі «Любов та грім», це також є у трейлері. За словами Тора, скільки часу минуло відтоді, як він побачив Джейн?
Оу, там дуже багато деталей. Я думаю, 8 років?
7 місяців, декілька тижнів.
Місяців, з чимось тижнів, 20 з чимось тижнів.
Я покажу вам, це 8 років, 7 місяців, 6 днів.
Гей!
Зараз ми підходимо до найвідомішої та, ймовірно, найганебнішої частини квесту, яку намагалися виконати багато зірок Марвел, у тому числі і Кріс Гемсворт.
У вас є одна хвилина. Існує 29 фільмів Марвел, включаючи цей. Чи можете ви зараз назвати їх усі? Прямо зараз.
Залізна людина 1.
Залізна людина 2.
Війни Капітана Америки.
Тор 1.
Капітан Америка Зимовий солдат.
Тор Царство темряви, Тор Рагнарок, Тор Кохання та грім.
Капітан Марвел. Чорна вдова.
Чорна пантера. Шан-Чі.
Мультивсесвіт 1, Мультивсесвіт Людини Павука 1 і цей новий Доктор Стрендж Мультивсесвіт 1 і перший Доктор Стрендж.
Месники завершення, Месники ера Альтрона.
Альтрона, Месники Війна нескінченності.
О, Людина Мураха та Оса.
Людина Мураха.
Ми
Перший, правильно?
назвали Шан-Чі?
Є фільм про Халка? Ні, має бути фільм. Є фільм про Халка?
Добре, це
Був, я думаю, був.
Він був.
було вражаюче.
Я не думаю, що це рахується.
Я думаю, ви вгадали майже всі. Фантастична гра, фільм чудовий. Дякую за ваш час.
Я спітніла. Дякую тобі за цей стрес.
Гарного дня!
Дякую.